Шукали не з віри, але якби з учинків закону, бо вони спіткнулись об камінь спотикання. Як написано, ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Камінь спотикання і скеля спокуси. Я просто для себе скажу, для мене Христос – це трилер, це трилер. З тих пір, як Він прийшов в моє життя, і чи Він відкрився, то моє життя стало дуже цікаве. А життя поруч всіх людей, які ще Христа не познали, воно скучне аж до тошноти. А мені не скучно, бо Христос, Він коли приходить, дивіться, коли Він рождався ж Христос, пам'ятаєте, це ж було просто, ну, можна Голлівуд знімати, як це було. Під час праздника кудись їдуть, місць нема, в хлів, в сарай, реально в сарай, рожає, там ті пастухи збігаються, Бог відкривається ж не релігіозним, не тим, хто сиділи в храмі, не ті, хто писали Тору, там, не ті, хто все знали. Бог відкривається, являються ангели самим простим людям. Тобто це такий треш був на землі, треш. Коли Христос приходить, це завжди треш. Тому, коли хтось мені каже, що він віруючий, а біля нього тихо, я сразу сомневаюсь. Де твоя? Твоя віра должна бути така, що світло приходить, і тьма, як таракани, розбігається. Як криси з корабля. Жу! Отак Христос прийшов на землю. Бог же ж, він не то, щоб явив себе там чи спустився, як кажуть. Бог не спустився, Бог скрізь, вселенна в ньому, ми в ньому. Но через Христа Бог вирішив проявитися. Це таке своєобразне приниження, бо Бог же ж він святий, а треба було спуститися в цей грішний мір і проявити себе, і доторкнутися, і зробити дорогу, по якій йдуть тепер до нього, через Христа. По дорозі, яка є Христос. Потому це такий розрив шаблона во всіх смислах. Во всіх смислах розрив шаблона. Першими побачили пастухи. Хто його очікував на землі, вивіряв, готовився і довго йшов на зустріч? Хто? Це були, ну, по тому, як написано, неправильно написано, це були якісь там волхви, колдуни, думаєте, це не колдуни, це були учні Авраама з Ура Халдейської, землі Халдейської, з язичської. Там остались учні, бо Авраам, коли виходив, він не всіх забрав. І там трохи осталось. І вони були астрономи в тому числі, і щось там вичисляли, вичисляли, але факт в тому, що Бог робить те, що робить, грандіозне, мабуть, ну, сама грандіозна подія за всю історію людства – це створення світу і потім народження Христа, явлення Христа для того, щоби. І тільки одна група невеличка людей там сиділа, рахувала, а всі остальні грубо прорахувалися, грубо прорахувалися. І це також напруження, бо є люди, які там читають давно, ходять в церкву давно, думають, що вони віруючі давно. А по факту про все каже їхнє життя. Бо Бог прийшов на цю землю не просто, щоб була якась галочка, не просто, щоб я сказав, а, я віруючий, а, я хожу в церкву, а, я знаю Христа. Ні. Бог прийшов в наше життя через Христа, явився, розкрився і хоче далі розкриватися, бо предела нема, поки Бог всемогущий може розкриватися через одну отдельно взяту жизнь, наприклад, мою чи вашу. Предела нема. Бог може розкриватися в такій потужності, що ну, в мене не хватає воображення, що може Бог робити через мене, через разом, якщо ми з'єднуємося у згоді. Тому я хочу вам побажати в це свято, щоб ви були в таких живих відносинах, відносинах настоящого трилера просто, многосерійного такого, де кожна серія наступна, вона цікавіша за попередню, цікавіша за попередню, цікавіша за попередню, тому що Христос, Він же ж, знаєте, Він прийшов і застрявав усіх в зубах. І Він не дивився на всіх, Він не оглядувався, Він надо брав вірьовку, виганяв з храма, коли надо було. Надо кормив, там, надо проститутку, за проститутку мазу тянув там, перед релігіозниками. Да? Вступився, сказав, ну, по закону надо було побити, а він, ні, стоп, а я кажу, і так далі. Христос – це діятель, з великої букви діятель. Він живе в нас Духом Святим. І це те, що нам досталося після того, як Він був на цій землі, служив, був розп'ятий за наші гріхи і став дорогою, якою ми йдемо до Нього. Я хочу, щоб благословення це воно не просто прийшло в ваше життя, щоб воно розширювалося, щоб воно з кожної серії просто розширювалося, розпаковувалося, щоб ви кайфували і чекали наступну якусь серію вашого життя з Христом.